Багаторічному співорганізатору подібних патріотичних акцій, панові Миколові Хоменку, голові Дніпропетровської обласної організації Конгресу українських націоналістів. Прошу.
Шановні пані та панове, Конгрес українських націоналістів всіх вас вітає, бо ми впевнені, що ви є патріоти України, української держави. Українську мову ніхто не знищив за багато століть і ніхто ніколи не знищить ніякі вороги, тому що ви є носії української мови, тому що у вас вона є в ваших генах, і її ніхто не знищить, поки є на землі українці. Тому я думаю, що ви відстоїте свою мову, і ми разом з вами будемо боротися за неї до останнього подиху. Українська мова була, є і буде. Українська держава буде, бо є українська мова. Це взаємопов'язано. Тому, друзі, ми сьогодні зібрались на протест проти цього катка, який йде на українську мову русифікації. Русифікація не пройде. Бандитів геть! Українська мова буде! Буде мова українська і буде українська держава. Ми маємо боротись і ми переможемо, бо це наша земля. Нам відступати і тікати нема коли, куди. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава Україні! Перемога і тільки перемога! Дай Боже всім здоров'я!